Всім привіт! От у мене машина дров. Літо прийшло, треба порізати за цей час. Зараз будемо пробувати. Он же прикупив бензинчик. У нас бензинчик як сльоза, так сказати. Спірт один. Проти цього бензину старого, то новий, біленький один. Зараз маселко. Заливаємо дозатор. Правда, може хтось напише, скільки сюди ляти цей бензин, чим він відрізняється. Чи не відрізняється, скільки масла додати, більше, менше. Отакий є у мене монстр. Він, правда, тяжко заводиться, але хорошо працює. На цьому бензині я ще не пробував. Будемо перевчати його. Отож, заправляємо ми свого крокодильчика. Так само маселка, щоб йому було комфортно працювати. Йдемо пробувати. У нас сьогодні 28 градусів. Під вечір я вирішив, трошки може не так зверху буде жарити. Бо я сьогодні йому профілактику робив, прочистив карбюратора. Бо відкладення білі були. Промив, прочистив. Зразу ще теж не хотів. Прийшлось чистенького додати. Завів на чистенькому, потім перейшов на маселко.
Отак у нас процес. Копочки складаю. Трошки багатенько. Крупненька така. Наче хорошо, що цепочок бере. Аж тяне за собою. Пилку навіть не треба задержати, сама залазить в дерево. Так, поставив, хай передихне. Бо не тільки вона жарко і самому вже весь мокрий. Ну от все. Боєць передихнув, я теж. Зараз підемо другу полосочку нарізати. Отак ми трошки попрацювали. На сьогодні хватить. Бо і так жарко. Бачок бензину спалив. О. Тепер треба буде витягнути свою черепашку. Та хай допомагає мені колоти. Бо на такій жарі топором це жах. І так, наче ріжеш і то мокрий, а топором ще краще.
Ну от, притягнув я черепашку, підготовив тачку, дрова нарізані, сонечко пече. Зараз ми поколимо трошки, приберемо, щоб далі нарізати. Вам приємного перегляду. Ну от так ми працюємо помаленьку своєю черепашкою, набиваємо тачечку, колим пеньочки. І до нас ще їжачок завітав. Прийшов перевіряти. Забоявся, ховався. А ми працюємо.
От так у нас получилося. Поскладали. Тут я поміряв. Получається 2,1 куба. Спалив це ж я бачок бензину. Значить, отакий получається розхід. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися. До зустрічі! А ми будемо продовжати.